Не так. Тільки тихо, друже, вони передавали вітання вам толки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі, нікому не дізнатися, Хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Маскування. Фух, доніс. Дім, дім, Хе. А навіщо тобі другий акваріум? Хе. Чи без рибок Не акваріум, а терраріум. Він не для рибок, а для ящерок і змій. Фу! Мене просто Катя попросила за ним приглянути, поки її не буде. За ким приглянути? Там нікого нема. Чудовий, не треба його діставати. Раптом утече. Куди йому тут бігти? Ну і чудечко! А чому його раніше не було видно? Тому що хамелеони вміють ховатися, змінюючи колір свого тіла. <клух> Ви бачили військову форму? Вона захисного кольору, щоб солдат був менше помітним. Люди навчилися маскуванню у тварин. Наприклад, гусінь може прикинутися сучком, а морський коник гілочкою коралів. Звичайний сірий заєць стає білим, щоб вовк не помітив його на снігу. Але з маскування це хамелеон. Він уміє змінювати своє забарвлення за лічені хвилини. Дімніучу, а де твій хамелеон? Ой, зник. Не зник. А замаскувався зараз знайдемо. Кусачко, ти хамелеона не бачила? І де він? Ви його бачите? Не зловити. А давайте ми теж замаскуємося. Ага. І ловитимемо його із засідки. Тільки чим би його приманити? Як чим? Єжею. А що їдять хамелеони? Ну, різногусінь, мух. А де ми муху візьмемо? А що як нам... Ну, жінко, я тобі це пригадаю. Це для справи. Дивино я гусінь. Тихо, Нолику зищи. Як? Як муха. І крильцями махай. Steve Попався! Маскування найпотрібніше військовим. Вони користуються маскувальними сітками, перекрашують танки в захисні кольори, літають на спеціальних літаках, невидимих на екранах радарів. Взагалі роблять усе, щоб супротивник їх не виявив. Але маскування потрібно не лише в армії. Фотографи маскуються, щоб зробити знімки диких тварин. Модниці маскують бліді обличчя косметикою, художники маскують сірі стіни яскравими веселими картинами. А ще люди люблять влаштовувати маскаради, вдягаючи карнавальні костюми та маски. Але ж, звісно, краще за всіх уміють маскуватися фіксики. Память, а это я. ТПР не вдаче. Матч Хамалеон. Змаскувание чемпион. Вот бы и манина в как то сиквин. Ну, Алыку, ты из страхом все забыл. Ты же умеешь маскуватися у сто разів краще. А, точно! Ага, чемпионы! Дивись, matricia